Вітаю вас на телеканалі ен те ка. Події дня четверга, дванадцятого січня, у студії Тамара Приходько. Сьогодні будемо розповідати про такі факти та події. У доведенні до самогубства неповнолітньої дівчинки з Івано-Франківська підозрюють її батька. Чому швидка не їде? Працює за новими правилами. Всеукраїнський англомовний табір для хлопців відбувся в Коломийській спеціалізованій школі номер один. У Писанковому місті презентували ювілейну виставку кераміка та художниці Марії Лобурак. Тренер з футзалу виставив на аукціон автограф відомого футболіста. Хоче відвести своїх вихованців на чемпіонат України і збирає гроші. У доведенні до самогубства неповнолітньої підозрюють її батька. Так, вісімнадцятого серпня минулого року в Івано-Франківську перехожий виявив на дереві у міському сквері повішене тіло дівчини. Чоловік повідомив про це у поліцію. Вже на місці оперативники встановили особу загиблої. Нею виявилася п'ятнадцятирічна мешканка обласного центру. За цим фактом поліція розпочала кримінальне провадження як умисне вбивство. Про результати роботи представників прикарпатських ЗМІ повідомили на брифінгу у середу.
У ході розслідування поліція знайшла обґрунтовані докази, які вказують на те, що п'ятнадцятирічна дівчинка позбавила себе життя через рідного батька. Чоловік неодноразово схиляв її до статевого акту. На брифінгу із журналістами поліцейські повідомили про одержані слідством докази наруги батька над дочкою, зокрема, зміст передсмертних записок, які виявили у дівчинки, також покази свідків і інші деталі.
При огляді місця події в одязі загиблої було виявлено дві пересмертні записки, в одній з яких вона підоз... обвинувачила свого батька в доведенні до самогубства, в тому, що він протягом останніх років примушував її до вступу в статеві зносини, що в подальшому стало причиною її смерті. В ході досудового розслідування встановлено, що на протязі з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік батько вказаної неповнолітньої, яку було виявлено мертвою, застосовуючи психологічне та фізичне насильство, примушував її до вступу в статеві зносини.
Наша потерпіла проживала в багатодітній сім'ї, вона була найстарша дев'яносто дев'ятого року народження. Є ще три брати і молодші сестри. Наймолодша дитина дві тисячі одинадцятого року народження. Діти на той момент, коли було скоєно самогубство дитиною, всі діти знаходилися в санаторії, тобто діти по місцю проживання не було у серпні місяці. Подруги сказали про те, що у них дивні відносини з батьком були, так само нам було повідомлено в навчальному закладі про те, що навчанням дитини цікавився тільки батьком, що дитина часто пропускала заняття, Навчальний заклад, адміністрація навчального закладу проводили роботу тільки з батьком, тобто з мамою вони маму невідомо, мама не цікавилась навчанням дитини. Батько пояснював пропуски дитини на заняттях, її невідвідування тим, що вона сидить з молодшими братами і сестрами. Дитина характеризувалася з позитивної сторони, і в навчальному закладі абсолютно психологи не звернули увагу на те, що дитина мала якісь ризики, схильність до суїциду.
У зв'язку з цим тридцятишестирічному батькові оголошено підозру про вчинення злочинів, передбачених частиною третьої статті сто двадцятої, це доведення до самогубства, та частини другої статті сто п'ятдесят п'ятої статеві зносини з особою, яка не досягла статевої зрілості. Суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Коломиянка Тетяна Михайловська-Цимбалюк написала у Фейсбуку пост, який за дві години зібрав рекордну кількість коментарів та поширень. У дописі жінка скаржилася на роботу швидкої, яка відмовилася приїхати на виклик до хворого внука. Резонансний випадок активно обговорюють у соцмережах і дотепер. Сама жінка свою замітку називає криком душі. У швидкій цей факт не заперечують, але мають пояснення своїх дій. Галина Досин поспілкувалася з обома учасниками конфлікту, а деталі про це у сюжеті.
Якраз у різдвяні свята всю родину коломиянки Тетяни Михайловської-Цимбалюк підкосила хвороба. Температура більше за тридцять вісім була у неї, чоловіка та одного сина. Аж тут телефонує другий син, який мешкає окремо, і теж каже, що у його хаті грип. У трирічного синочка на градуснику тридцять дев'ять з половиною. Терміново вирішили викликати до дитини швидку.
Йому сказали, що е, ми виїжджаємо тільки на екстрені випадки, е, давайте парацетамол і ношпу. Мама не має права давати дитині будь-які ліки без е, м, кваліфікованої консультації лікаря. Тому що навіть така сама температура, як тридцять сім там, і п'ять, і мама дає ліки, в дитини алергія, алергія, дитину душить. Хто винен? Винна мама, перепрошую. Дуже вдячна, просто дуже вдячна нашому лікарю-педіатрі е, е, Пеці Лілії Миколаївні, яка на другий день зранечку, я подзвонила до неї десь година сьома ранку була, вона прибігла і надала дитині медичну допомогу, бо цілу ніч це був просто жах.
Наступного дня емоції жінку переповнювали, тому й вирішила поділитися наболілим у соцмережі. Її замітка одразу стала популярною, десятки коментарів та поширень. Люди описували свої випадки, пов'язані зі швидкою, а пані Тетяна свій пост назвала криком душі.
І я би дуже хотіла, щоб люди, від яких залежить саме реструктуризація і медичної допомоги, реструктуризація медицини, все ж таки продумували, мали якісь ходи наперед. Люди, які коментували цей пост, тобто я не одинока в цій сфері була, розумієте? Такі коментарі люди писали, що взагалі швидка допомога не піднімала трубку. І це можна зрозуміти, тому що ну, поставте два-три телефони, можливо, якщо в таких моментах.
Ну, ну, ну давайте не бути байдужими, давайте щось робити. Кінець кінцем, таке враження, що геноцид, просто геноцид. Винищують нашу націю.
Головний лікар швидкої ознайомився з цією публікацією в інтернеті і одразу погодився прокоментувати замітку. Пояснює, що в осінньо-зимовий період у них дійсно гаряча пора. Навантаження на станцію збільшується майже вдвічі. Якщо у звичайний час мають п'ятдесят-шістдесят викликів на добу, то зараз є й по сто. І третя частина – якраз виклики до хворих на ГРВІ.
Наші бригади фактично не в змозі, як би при всьому бажанні ми би цього не хотіли, ми не в змозі надати допомогу на всіх, при всіх випадках підвищення температури. Тому наші диспетчера налаштовані на таке. Вони спочатку дають пораду по телефону е, батькам. І якщо вони вже не можуть дати раду, не можуть збити температуру, то при повторному зверненні ми вже тоді виїжджаємо. І не було такого, щоб повторно батьки перезвонили, а ми не виїхали. Такого немає. Я розумію, що батькам легше. Розумієте, приїхала швидка, зробила ін'єкцію, дитинка заснула, всі спокійні. А от дати, якщо сиропчик або таблетку, або поставити свічку, то тоді вже треба якийсь час чекати, двадцять-тридцять хвилин. Ми в основному робимо ін'єкції. У нас є тільки свічки парацетамолові, цефеконові, і є <laughs> ін'єкційні препарати для зниження температури. Розумієте? Ну, в основному в всьому світі вже давно вже цей дімедрол заборонений колоти дітям. Ми його, в принципі, колемо.
Транспортом та пальним швидка забезпечена, розповідає Валерій Костащук, тому на це нарікати немає чого. Не вистачає у них тільки лікарів. Як і усі звичайні люди, їхні працівники теж хворіють, і тому не було в комплекті всіх бригад.
Пальним ми забезпечені на всі виклики. Постійно у нас всі машини заправлені. Ліками для невідкладної, для екстреної допомоги ми також забезпечені. У нас все є. У нас все є. У нас є дев'ять автомобілів. У нас <laughs> просто є така ситуація, що у нас немає працівників. От в чому справа. Тому що всі ми люди, медики теж люди. Ну це суб'єктивний фактор, ми теж хворіємо. От у грудні, наприклад, у нас є шість лікарських бригад, у грудні працювало тільки три. Були дні, коли виїжджало три лікарські бригади. Ми не мали кого дати, не було лікарів. Були фельдшерські бригади, але лікарів не було, всі хворіють. Люди не витримують такого навантаження. Ну, якщо в звичайному середньому бригада має за добу вісім, сім, дев'ять викликів, то тепер у період епідемії бригада має вісімнадцять-дев'ятнадцять викликів. Ну, зрозумієте, як зросло навантаження.
У своїй роботі швидка керується постановою від дві тисячі дванадцятого року. У документі подано роз'яснення щодо критеріїв розподілу звернень залежно від стану пацієнта, тобто поділені на екстрені і неекстрені.
Це вуличні виклики, всі напади болю в серці, задишки, травми вуличні. Коли щось Трапляється в громадських місцях або на роботі. От на це ми повинні виїхати у першу чергу. А от якщо людина знаходиться вдома, нічого не загрожує її життю, то вона може й до години почекати бригаду швидкої. Розумієте? І ми надаємо допомогу всім людям, незалежно від їхнього соціального статусу. Звертаюся до коломиян, до жителів району, щоб ставитись з розумінням до нашої роботи. Ми також розуміємо ваші проблеми, розуміємо ваші біди. Якщо це навіть і не є наш профільний виклик, це не екстрений, тому ми вийдемо. Ми ж звичайні люди, так само, як і ви. І не зацікавлений ніхто з медиків, щоб вам стало гірше, бо, відповідно, потім і за це ми будемо відповідати. Правда ж? Кожен день ми стикаємося з смертю. Повірте, нам не так легко.
Не виключає пан Костащук і те, що на швидкій можуть не підняти слухавку, але це трапляється хіба що з технічних причин.
Цієї ночі був випадок, приїхала жінка в другій ночі, що вона не могла до нас на швидку дозвонитися. І дійсно, вона набирає при нас мобільного телефону, телефон не спрацьовує. Не спрацьовує при ній, і вона це бачить. Розумієте? Ну, буває таке, буває, обладнання старе, щось на на А Т С не спрацювало. Буквально пройшло кілька хвилин, дійсно пробили, дійсно запрацювало. Ну, вибачте, це дійсно не наша вина, бувають всякі нюанси.
Бувають випадки, що зайняті усі телефонні апарати, тому диспетчер просить почекати на лінії кілька хвилин.
Буває так, що дзвонять, всі три дзвінки зразу. І там люди, і там, і там, і там. Я хапаю один телефон і кажу, почекайте хвилиночку, відкладаю. Цей хапаю, почекайте хвилиночку, бо хочу чути, де є терміновий виклик. Ні, вже давай. Ну це ж так не можна. Ну треба розуміти ту швидку. Ми ж не спеціально не хочемо їхати.
Якщо таки не вдається дозвонитися на основний номер сто три, то на швидкій мають додатковий мобільний телефон для викликів нуль шістдесят сім триста сорок чотири нуль вісім дев'яносто два. Галина Досин, Сергій Гурмак, Події ен те ка.
Навчання наших хлопців досконалості. Таку тему має всеукраїнський англомовний табір, який відбувся у Коломийській спеціалізованій школі номер один імені Василя Стефаника. Його проводили волонтери Корпусу миру. Якою є мета табору і чому його організували лише для хлопців, дивіться далі.
Волонтери Корпусу миру для коломийських школярів стали вже ледь не членами родини. Вони вже не вперше зустрічаються з місцевими учнями. Проводили кілька таборів, серед них за програмою «Дівчата керують нашим світом». В ньому брали участь лише школярки. Тепер цікаві заняття організували лише для юнаків і назвали їх «Навчання наших хлопців досконалості».
So the goal of the pro- of the camp is to teach boys about leadership, about life skills, and about issues that are not normally talked about at schools, um, kind of helping them to develop into stronger people when they become Older.
Метою табору є навчити гендерної рівності та навчити юнаків критичному мисленню щодо питань статі. Ми також хочемо, щоб вони повернулись додому як молоді лідери. Отже, ми навчаємо їх публічним виступам, навичкам проектної організації і навчанню серед однолітків.
Табір виключно для хлопців, бо мета його більш соціальна, ніж вивчення англійської. Тут обговорювали різні теми, які більше стосуються юнаків. Це гендерні стереотипи, сексуальне здоров'я, перспективи, насилля у сім'ї, здорові відносини, самооцінка та самоствердження.
So the reason the camp's for boys is because um, there's some issues that we want to cover that might specifically uh, be focused for boys.
Традиційно у нас є два таких табори протягом літа. Один для хлопців – табір Тобі, а інший для дівчат – табір Глов.
The camp, there's um, a tradition of this camp being done alongside with the Camp Glow for girls also, for some of these sessions to be had with the same gender in order for there to be as much comfort within for everyone in the room.
Причиною розділення таборів є те, що деякі теми простіше обговорювати тільки з дівчатами чи хлопцями. Це дозволяє нам досягти особливих цілей, які мають вплив на хлопців.
У таборі взяли участь тридцять хлопців, половина з них з Коломиї, решта з Вінницької, Чернігівської, Чернівецької та Полтавської областей. Юнаки від занять у захваті, кажуть, це не лише цікаво, а й повчально.
Хотів поспілкуватися з новими людьми, познайомитися з іноземними волонтерами, можливо, покращити рівень своєї мови. Також в цьому таборі ми вже три дні. Ми не тільки сидимо на уроках, просто так як в школьних заняттях, ми спілкуємося, активно обговорюємо всі теми, які в нас є на уроці. Ми дуже цікаво, також ми граємо спортивні ігри, які є новими і цікавими для, для всіх учасників табору. Є питання, які типу стосуються тільки хлопців, а є які стосуються і, і, якраз дівчат. І в цьому таборі ми говоримо питання, які стосуються хлопців.
Вирішив я сюди йти, тому що я знав, що тут буде багато волонтерів з Америки, і це буде для мене дуже хороший шанс, щоб вийти далі в люди, і це для мене дуже добра перспектива. Мені подобаються теми з Кевіном, коли ми говоримо про перспективу. Адже перспектива – це реально дуже чудова тема, про яку реально треба довго думати і замислюватись над цим. Не просто ага, вирішив і все. А реально потрібно над цим думати і вже розуміти, що далі робити.
У таборі працювали сім волонтерів Корпусу миру, які зараз проживають у кількох областях України. А Коломийську спеціалізовану школу номер один для цього обрали не випадково. Тут побачили зацікавленість учнів і адміністрації, зокрема заступника директора Любові Пухти. Саме вона зініціювала ці заняття та взяла на себе усю організаційну роботу.
The reason we have the camp here in uh, this school is because we wanted, because the staff here has been really excited about having us here.
Ми обрали цю школу через зацікавленість заступника директора. Вона стимулювала організацію табору і запевнила, що табір буде веселим і освітнім для учасників.
They really feel they share the same goals as we do, and we want to, uh, we really uh, to have as many boys from all over Ukraine to come and learn with us.
Буде інший табір Тобі протягом літа. На даний момент він все ще планується. Також протягом літа буде табір для дівчат Глов.
And we will have other Peace Corps camps. They're still being planned right now, but as more information comes out, we'll start advertising them more online.
Разом з нашими гендерними таборами також буде багато іншого протягом літа. Зараз більшість ще планується.
Табір тривав протягом тижня, заняття починалися о дев'ятій ранку і закінчувались о дев'ятій вечора. Корпус миру профінансував гаряче харчування учасників, а волонтери забезпечили різноманітність проведення часу. Це і вдосконалення англійської, обговорення важливих для юнаків питань і, звісно, спорт.
Коломийська кахельна піч. У писанковому місті презентували ювілейну виставку кераміка та художниці Марії Лобурак. Окрім тридцяти п'яти творів мисткині, відвідувачі отримали нагоду спостерігати за народженням нової картини Марії Лобурак. До слова, завершить художниця написання полотна у день закриття виставки одинадцятого лютого. До цього часу виставка експонуватиметься у картинній галереї мистецького центру «Світовид».
Марія Лобурак народилась на Тернопільщині в селі Пробіжне Чортківського району. Закінчила Косівський технікум народних художніх промислів. Працювала в Івано-Франківському художньому виробничому комбінаті, монументальному відділі Івано-Франківського художнього фонду та на Коломийському заводі будматеріалів.
Бо була тут школа керамічна, і вона вчила ніби промислової кераміки, але вчила розписувати. І багато майстрів, котрі вийшли звідси, вони вже народних майстрів вчили розписувати, і пішов такий місцевий розпис – Коломийський і Косівський.
Себе майстриня вважає кераміком, завжди любила працювати з глиною та вогнем. У її доробку декоративні тарілки, кахлі, свічники, скульптури, вази, медалі. Тепер до цього додались і картини, адже займатися керамікою доволі дорого, розповідає пані Марія. Тому і переносить мотиви традиційних розписів кахельних пічок, притаманних Косівщині та Коломийщині, на полотна.
І поки робила кераміку, то кераміка. Коли от не, не, нема, от нема вогню, нема глини, я взяла пензель і те, що мала робити на горшках, <laughs> малюю на полотні. За мотивами кахлів, розумієте, народні кахлі нашої місцевості.
Більше як півстоліття пліч-опліч з майстринею її вірний супутник, художник Ярослав Лобурак. Пан Ярослав зізнається, буває нелегко, адже у їхній родині усі творчі особистості. Та дружина завжди підтримує кожного та мотивує до нових звершень.
Вона в нас завжди є таким мотором, таким поштовхом, завжди працьовита, надзвичайно нас підстьобує, ми їй допомагаємо. Звичайно, є в нас і різні читання, часом ми сперечаємося, але якраз втім і народжується істина.
Пішов шляхом творчих батьків і їх син Олег Лобурак. Сьогодні він дякує своїй матусі за творчі настанови та правильне виховання.
Я хотів би привітати свою маму і хотів би привітати з цією, з цією виставкою ювілейною, щоб Бог дав їй наснаги, то Бог дав їй здоров'я, Бог дав їй можливість творити далі.
У день ювілею пані Марію вітають рідні, друзі, однокласники, колеги-митці та усі, хто цінує творчість майстрині.
Пані Марія має певну колекцію, яка дуже тепло сприймається, дуже гарно. У кожній В кожному творі є тема, сюжет, настрій.
Ваш образ, а найважливіше ваші очі випромінюють таку молодість і таку енергію життя, що, напевно, багато молодші можуть позаздрити вам.
Те, що ви робите впродовж цього часу, воно направду вартує пошанування. І те, як ви своїх хлопців тримаєте, як вони завжди, як ви їх шануєте, як вони виглядають, то так само не менш важлива справа.
Цим заходом розпочали дві тисячі сімнадцятий рік у мистецькому центрі «Світовид». Його директор Михайло Бережницький сподівається, що цей рік буде не менш насиченим і плідним, аніж попередній.
Мистецький центр «Світовид» у моїй особі радо і дуже гордо заявляє про відкриття мистецького дві тисячі сімнадцятого року саме такою ювілейною виставкою знаної майстрині, відомої, ну, напевно, що за межами навіть і України. Надзвичайно такої, я би сказав, дуже енергійної і талановитої жінки. Це Марія Лабурак.
Впродовж місяця ознайомитись з виставкою зможе кожен охочий. Вона експонуватиметься у картинній галереї мистецького центру «Світовид». Ольга Гереджук, Сергій Угрин, Події ен те ка.
дванадцятого січня відсвяткував своє шістдесятиріччя засновник і незмінний директор Музею історії міста Коломиї, член Національної спілки журналістів України, Національної спілки краєзнавців, наукового товариства імені Шевченка Михайло Арсак. З цієї нагоди в музеї відбулася святкова зустріч. Сюжет про цю подію дивіться завтра у новинах о дев'ятнадцятій годині. Зразковий тренер – так свого наставника називають юні спортсмени коломийської футзальної команди «Прикарпаття». Про Олександра Дем'янчука говорять соцмережі та ЗМІ. Тренер із футзалу виставив на аукціон автограф відомого футболіста, аби тільки його підопічні мали фінансову змогу поїхати на фінал Кубку України із футзалу серед дітей. Про благородний вчинок та любов до спорту – наш наступний матеріал.
Це тренування юних спортсменів перед важливим змаганням – фіналом Кубку України з футзалу серед дітей. Яремі тільки дванадцять, та хлопець вже вправно обходиться з м'ячем, мріє стати футболістом. Певен, цей спорт допоможе йому реалізуватися в житті.
Захоплює, розвиває тебе фізично, психологічно.
За усі свої футбольні навики вдячний тренеру. Каже, і йому, та й загалом усім хлопчакам, які ганяють м'яча під пильним оком Олександра Дем'янчука, дуже пощастило.
Мій тренер добрий, завжди може допомогти в будь-яку хвилину, підтримати.
Похвалить. Деколи, як щось не по його, може посварити трохи.
Тренер, ну, він не може сказати Поганого. Він завжди добре говорить.
Юні футболісти із задоволенням їздять на усі змагання і чимраз показують кращий результат. Вже мають перший розряд з футзалу. двадцять четвертого січня відбудеться фінал Кубку України у Вінниці. Якщо наші юнаки виступлять вдало, то претендуватимуть вже на звання кандидатів в майстри спорту з футзалу. Аби наша команда поїхала, потрібно п'ятнадцять тисяч гривень. Та таких грошей не мають, адже жодного фінансування не отримують. Щоб не розбивати мрії малих спортсменів, тренер вирішив виставити на аукціон автограф відомого футболіста.
Є у мене такий артефакт, автограф Пепа Гвардіоли. Я колись був на футболі, Шахтар Баварія, на прес-конференції підійшов, попросив автограф у нього. І от вирішив, що, можливо, виставивши на аукціон цей автограф, вдасться зібрати суму, щоб хоча б там навіть не повну суму, а щоб ну, просто дешевше дітям було поїхати.
Це чоловічий вчинок, тому що не всі батьки мають змогу дати гроші на поїздку. Він цей автограф так якби продає, щоб нам допомогти з поїздкою.
Олександр Дем'янчук третій рік працює тренером з футзалу на громадських засадах. За цей час у команди Прикарпаття чимало здобутків. Каже, далеко не у всіх є фінансова можливість брати участь у змаганнях, тому й вирішив усіма можливими способами допомагати хлопчакам здійснювати мрії.
Ну, я не можу їх кинути, просто якось почав, так треба довести до якогось логічного завершення. Я почав з ними займатися ще в дві тисячі тринадцятому році, ще такі вони були всі. Маленькі, зараз, от бачите, вони вже вище мене. <laughs> Деякі, але ну, маємо дойти, скажімо, до якогось рівня, там, виграти кубок. У нас, наприклад, в команді є там близнюки двоє, є двоє братів різного віку. Ми порахували це дітям, ну, тобто сім'ї треба там більше, ніж дві тисячі гривень. Ну, немає зараз такої можливості. А я не можу їх не взяти, скажімо, брати тільки тих, хто може заплатити. Ну, це неправильно. Мають їхати або всі, або взагалі ніхто не має їхати.
Усього за два дні на банківську картку Олександра Дем'янчука надійшло майже шість тисяч гривень. Цікаво, що жоден із благодійників не претендує на автограф футболіста зі світовим ім'ям, а просто без жодної вигоди вирішили допомогти.
Та я в шоці, чесно. І телефонують, що і знайомі люди, незнайомі люди. Навіть таке може бути, що діти взагалі нічого не будуть платити. Я би дуже цього хотів.
Мрії таки мають властивість здійснюватися. Благодійний фонд «Покуття» пообіцяв у повному обсязі оплатити поїздку до Вінниці юних спортсменів. Тренер каже, за гроші, які вже надійшли на рахунок від небайдужих людей, для своїх футболістів придбає зимові куртки.
Якщо вдасться все, то у нас буде команда не просто поїде, а буде екіпірована, скажімо так, що ми зайдемо в зал, всі будуть бачити, що це приїхала серйозна команда.
Якщо ви теж хочете фінансово підтримати юних футболістів, реквізити банківської картки Олександра Дем'янчука можна знайти у соцмережах. А ще тренер люб'язно запрошує усіх охочих на тренування своєї команди.
чотирнадцятого січня об одинадцятій годині в Народному домі відбудеться фінал конкурсу колядок та вертепів «Покутська коляда» серед кращих колективів шкіл Коломийського району. І в суботу чотирнадцятого святого Василія Великого відбудеться меланка вертепи біля міської ялинки. Все це розпочнеться о чотирнадцятій годині. Приходьте на площу Відродження. Різдво – час Божого милосердя. В неділю п'ятнадцятого січня о п'ятнадцятій годині в міському палаці культури «Народний дім» відбудеться фестиваль вертепів. Цей фестиваль організовують у місті вже вдруге комісія в справах молоді Коломийсько-Чернівецької єпархії, Української греко-католицької церкви та відділ культури Коломийської міської ради. Під час фестивалю триватиме збір коштів для потреб воїнів у зоні АТО. Неділя, п'ятнадцяте січня, Народний дім, початок о п'ятнадцятій годині. І це все на сьогодні. Ще більше інформації є на сайті телеканалу ен те ка та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Прощаюся з вами до завтра. Гарного настрою та лише хороших новин. Побачимось.